Вітаю! Потрібно нам додати дроби з різними знаменниками. Я зразу розв'язав цю задачу, щоб зекономити наш час. Буду тепер пояснювати. Стандартна процедура розв'язання таких задач. Потрібно звести всі дроби до спільного знаменника. От. Що таке спільний знаменник? Спільний знаменник – це найменше спільне кратне, на яке ділиться кожен знаменник кожного із цих дробів. На перший погляд бачимо, що досить складно тут знайти 20, 30, 42, 56, 72, 90. Складно знайти їхній, оце найменше спільне кратне або спільний знаменник. Тому давайте спочатку проведемо деякі такі маніпуляції із цими знаменниками. Розкладемо знаменники кожного з цих дробів на множники і побачимо, що 20 ми розкладаємо на 4 помножити на 5, 30 на 5 помножити на 6, 42, 6 помножити на 7, 56 це 7 помножити на 8, 72 8 помножити на 9 і 99 помножити на 10. Наступна наша дія. Давайте ми згрупуємо по два дроби. От я їх такі в дужки беру. І в межах цих дужок зведемо до спільного знаменника. Тут вже бачимо простіше. Спочатку винесемо спільний множник. Так, от бачимо, що для цієї пари буде спільний множник 1 п'ята, для цієї пари спільний множник буде 1 сьома, для цієї групи дробів спільним множником буде 1 дев'ята. В дужках зведемо до спільного знаменника. Тут вже є простіше. Так? Для першої дужки спільним знаменником буде 12, для другої 24, для третьої буде 40. Вже ми вміємо так додавати такі дроби із такими знаменниками, тому складності у вас не виникне. Коли ми виконаємо всі ці дії, то ми в результаті отримуємо з першого дробу у нас буде 5 дванадцятих, з другого у нас буде 7 двадцять четвертих, з третього у нас буде 9 сорокових. Скорочуємо 5,5, 7,7, 9,9. В результаті отримали ось такі, треба додати вже ось такі дроби. Знову ж таки, знаходимо спільний знаменник. Найменший спільний знаменник, да? Найменше спільне кратне, це буде 120. В результаті в чисельники ми домножаємо, оскільки у нас був знаменник 12, значить нам треба домножити на 10. Так? Тут був знаменник 24, потрібно домножити на 5. І тут знаменник був 40, потрібно домножити на 3. Отримали результат 18 120. Скорочуємо на 6, так? Отримаємо 3 двадцятих. Задача розв'язана.
От, це якби стандартний спосіб. Є ще інші способи. І я покажу вам ще такий екзотичний спосіб. Посилання на нього буде в описі під відео. А на сьогодні це вже все.